Все необхідне на випадок знеструмлення міста чи району. Пункти незламності створені в закладах освіти так, щоб на випадок необхідності прийняти й населення мікрорайону, дітей та вчителів. Вони одразу знаходяться в укриттях і виконують кілька функцій. Ось пані Людмила розказує, як у підвалі школи влаштовували побут і жили кілька сотень людей навесні минулого року. Тепер, каже, враховують досвід і завдяки міському бюджету та партнерам мають тут те, що потрібно. Нині з візитом тут представники організацій, які надавали допомогу.
З нашим моніторинговим візитом ми дивимося, як все влаштовано, які є потреби і як працюють наші партнерські організації. Ми дуже вражені, як всі вчителі, співробітники, які вони згуртовані. Ми впевнені, що допомога повинна продовжуватись і надалі. Зараз ми продовжуємо роботу і над тим, щоб онлайн навчання було організовано якнайкраще, щоб діджитал-центри були оснащені технікою. Ми бачимо необхідність допомогти саме в освітньому секторі. Дуже сподіваємось, що Чернігівщину ця війна більше не зачепить.
Пункти незламності розташовані в 20 закладах освіти міста. Безпечні умови роботи шкіл передбачають наявність там найпростіших укриттів. Аби діти мали якісні умови перебування, вони обладнані за типовим підходом: вентиляція, освітлення, санвузли тощо.
Те, що стосується витрат на будівельні роботи, то це основні видатки виключно за рахунок міського бюджету і оснащення. Далі ми з управлінням звернулися до міжнародних партнерів про допомогу, і тут величезну допомогу надали і Червоний Хрест, і FCA. Сьогодні в гостях в місті Чернігів представники фонду АВО. Це німецький фонд, який виділив допомогу 160 тисяч євро на доукомплектування навчальних закладів, на базі яких створено безпосередньо прийнято рішення про створення пунктів незламності.
We are an international NGO. We do humanitarian work.
Ми міжнародна громадська організація, що займається гуманітарною допомогою і розвитком. В Україні у нас кілька проєктів. Наприклад, у Чернігові це устаткування пунктів незламності, які ми реалізуємо разом з нашою партнерською організацією SaveEd. Ми розуміємо, що протягом зими для людей, які постраждали від війни, а нині можуть потерпати від блекаутів, їм потрібне безпечне місце, куди вони можуть прийти, щоб зігрітися, випити чашку гарячого чаю, зарядити гаджет тощо. Для нас це не новий досвід, бо у Німеччині були подібні проєкти понад 100 років тому. Ми чітко розуміємо, навіщо це потрібно.
We understood fully why these projects are needed.
Маючи досвід лютого-березня 2022-го, управління освіти разом з колективами закладів та партнерами склали список необхідного обладнання для доукомплектування укриттів, а фонд провів закупівлі та здійснив доставку.
Бактерицидні рециркулятори, Це баки для води, це зарядні станції, пауербанки, це термопоти, фактично декілька розкладачок для того, щоб якщо комусь стане зле або велика втома, то можна буде відпочити. Стільці, це є оснащення куточку для матері дитини, для того, щоб і елементарне там якісь харчування, і засоби гігієни дитячі.
Генератори закладам освіти подарували партнери з USAID та Lions Club. Вони на різних видах палива. Нагадаємо, з переліком пунктів незламності, створених у Чернігові, можна ознайомитися на сайті незламність.gov.ua.